Заходь, бо я вже гружусь.
То я бачу. Я веселий таракан. Так, я зараз дуже над важливим проєктом працюю, мене не тривожиться, добре?
Без проблем.
Так, так, так. Так. Ну нарешті я це створила. П'ю. І тоді я зможу стати якою я захочу. А ну зараз перевіримо. А ти, дракончик, іди вчитись. Мабуть, я собі зміню стихію. Тому що це зілля робить все, як я захочу. Ну, прийдеться потім зробитись. Що там сталося вже? Ну, що сталося? Давай. Ти можеш зняти маску, бо я тебе не розумію. Давай я тобі руку пропхаю, щоб зняти. Ех. Слухай, візьми це зілля. Візьми це зілля і випий його. І тоді і забажай, щоб ти стала вогняним драконом і ти, на пару хвилин. І тоді ти зможеш його спалити. І воно розтопиться, і ти вийдеш. Давай, я відійду, бо це небезпечно.
Можна би так зараз зайти?
Тільки давай швидше.
Вау, тобі класно. А мій вже теж спрацював. Я тепер ось такий дракон. Але це назавжди. Я тепер буду сніжно-вогняним драконом. Навчитись тільки випускати вогонь. В тебе вийшло, до речі. Потрібно додати іще всі сили, щоб бути дуже сильними. І тоді, щоб могти бути дуже сильними, бо це все сталося не просто так. Можливо, нам потрібно буде потім ще з чимось боротися. Тому ми будемо робити робити.
Я на перевірку ласочка. Тобто я на дракон червоний. І, тобто знову вогняний дракон, будь ласочка. Е, Перевірив. Е, Наскільки моє зілля буде діяти. Що твоє зілля буде діяти. Оце зілля буде діяти в мене. Бо якщо я його теж випила, то він в мене або буде п'ять хвилин, або пару.
Я собі це зілля, яке робить все, що ти хочеш. Ти побажала на пару хвилин, а я побажала назавжди. І я собі добавлю ще декілька сил.
Ого! Дякую.
Dragon.
Так, зараз я знов. Яна, де ти це зілля взяла?
Зробила. Мій новий експеримент.
О, отак от буде.
Яна, дивись, рахуй до п'яти.
Що? Один, два, три, чотири, п'ять. Хм.
Це мій основний дракон. Е, так, зараз ще куплю. Один, два, три, чотири, п'ять. Це мій другий основний дракон.
Класно.
І зараз я ще раз це зілля вип'ю і хочу стати дуже гарним драконом.
А я хочу стати дуже сильним і гарним драконом.